Усім привіт! Сьогодні в нас на прийомі пані Катерина з сином Андрійчиком. Минулого тижня ми провели комплексне лікування усіх молочних зубчиків в умовах медикаментозного сну. І сьогодні мама поділиться своїм досвідом такого лікування. Отож, перше питання в мене: як ви обрали клініку лікаря, як ви до мене попали, як ви мене знайшли?
Е, <clears throat> Довго слідкувала за вами, знайшла в інстаграмі, довго слідкувала, дивилася історії, е, переглядала дописи, знала, що малого проблеми з зубами, і там не, не один зубчик, а багато, так.
А багато, так, комплексний об'єм роботи.
Так, і тому, ну, вирішила, да, вирішила приїхати на консультацію, подивитися, як воно, що, що порадите, що скажете.
Потрошки наважилися
І знала, що ви лікуєте в медикаментозному сні, і я ще тоді до консультації я вже знала, що мені треба буде такий йому комплексний робити.
методом.
Да, да. І тому до вас попала.
Чому саме медикаментозний сон? Чому ви не вирішили пробувати таке амбулаторне лікування без сну?
Е, Тому що в нього великий обсяг роботи треба було проводити, і треба було багато раз приходити, щоб полікувати всі зубчики. Він ще маленький, я боялася, що і важко йому буде. І так комплексним методом вирішила, що так краще.
Вирішили за один візит.
Так.
Як ви готувалися до медикаментозного сну, які проходили обстеження, як в цілому відбувалася ця підготовка?
Ну, ми зробили <clears throat> аналіз крові, е, УЗІ серця, так, і не їли і не пили чотири години до сну.
Так. Сердечка, так як я рекомендував. Часто батьки хвилюються, як дитина буде відходити від медикаментозного сну, чи вона проснеться. Розкажіть, як ваша дитина проснулася і як вона відходила від медикаментозного сну?
Ну, зразу, звичайно, трохи хвилювалась, бо ніколи не бачила, як взагалі хто-небудь підходить від, <laughs> від так.
Від такої процедури, так.
От. Але все було добре, приїхала додому буквально за дві години, да, зразу був сонний трішки, а потім все було добре, їв морозиво, і потім, так як перед лікуванням самим нічого не їв цілий день, і години пройшли, то був голодний, то потім їв, але все добре.
Дотримувалися моїх рекомендацій.
Так, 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 так.
Спочатку легенька їжа, без жирного, смаженого, і потрошечки це вводили в раціон. Ми, окрім лікування, провели видалення аж семи молочних зубчиків. Як дитина почувається зараз? В якому стані зуби, чи щось турбує, чи навпаки нічого не турбує і не болить?
Ну, ні, дуже задоволена, бо нічого не турбує, не болить, навіть е, після самого лікування на наступний день сказав, що нічого не болить, що все дуже добре.
Гаразд. Пані Катерино, що ви можете порадити батькам інших діток, у яких також є такі проблеми з зубами і які потребують такого лікування?
Ем, Ну, хочу сказати, що я задоволена результатом, бо прийшла на консультацію, переконалась в тому, що не помилилась, а після отриманого результату тим більше переконалася в тому, що не помилилась, і в такому лікуванні також. Бо насамперед то і безпечно, і не безболісно, без стресу для дитини проходить. От, і так, звичайно, є хвилювання, але то незначні. Так що я можу сказати, що я задоволена і, і раджу такий метод лікування.
Молю радити такий метод іншим, якщо є потреба.
Так, якщо такий великий обсяг роботи для що такий обсяг роботи, багато лікування, то тільки так.
Дякуємо мамі за відгук і за довіру.